Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вас запросити на курс, котрий розпочинається 28 травня. Це курс, котрий буде називатися «Ченелер та провідник». На цьому курсі ми з вами будемо вчитися розмовляти з богами, розмовляти з янголами, з архангелами, з вищими силами та також з деякими цивілізаціями, котрі вийдуть до нас на зв'язок. А на цьому курсі ми також будемо вчитися приймати енергії, ми будемо вчитися, як це відчувається, коли енергії заходять в тіло. Ми будемо відчувати їх, ми будемо розуміти, що це за енергії, ким саме вони були нам передані. Та також ви, як провідники, зможете далі вже передавати ці енергії, ці цілющі потоки, що будуть нам передані на курсі. Тобто на цьому курсі ви будете розпочинати своє нове життя і становлення в провідники та цілителі, бо вам, як новітнім провідникам, буде видано потоки від цивілізації Андромеди та від цивілізації Арктур, арктуріанців, котрі будуть допомагати іншим людям вже в становленні себе, в відчутті себе, знаходженні свого шляху в житті та у зціленні, да, це найголовніше. Бо, ну, ви розумієте, коли щось болить в тебе, коли в тебе хворіє тіло, дуже важко бути провідником, дуже важко бути майстром. Тому, перш за все, ми працюємо з собою, зцілюємо себе через ці потоки, потім вже передаємо їх людям і також допомагаємо людям у зціленні. Це все буде видано на цьому курсі. Ми з вами будемо 2,5 тижні працювати із тим, щоб навчитися приймати ченелінг. У вас також будуть розкриватися і яснобачення, і ясночуття, бо все це у мене відкрито. І так, як ви будете заходити в моє поле, у вас це також буде поступово починати відкриватися. Не тільки на цьому курсі, а й після нього ще будуть йти процеси, і ви будете розуміти, як крок за кроком, як день за днем у вас починають просто чудеса братися ні звідки і оточувати ваше життя, наповнювати ваше життя. Тому тим, кому це відгукується, будь ласка, уважно відгукується, бо місія ченелер та провідник – це дуже важлива місія зараз на землі, і дуже важливо, в принципі, землянам мати таких провідників, котрі можуть відчувати, знати або слухати, що їм передають вищі сили. Це дуже важливо, бо зараз люди намагаються з усіх сил вийти зі свого положення, а не знають, що робити. Тому провідники зараз дуже-дуже цінні і цінуються у світі. Тому, будь ласка, кому саме це відгукується, хто відчуває, що хоче допомагати людям, хто відчуває, що в нього є ця внутрішня посил, бажання, ця енергія, щоб допомагати людям, будь ласка, пишіть мені, і я проведу вас у цей чарівний світ. Під цим відео я залишу посилання на свій телеграм-канал та на телеграм-канал На мій телеграм-канал, да, де я просто пощу інформацію. Та також посилання на особистий мій телеграм, де ви можете написати, задати додаткові мені запитання, і я вам все видам, всю інформацію стосовно курсу, як це буде проходити, де, коли і так далі. Буде два тарифи в нас, один базовий, котрий зараз буде коштувати 333 євро, і один VIP-тариф, котрий буде коштувати 1555 євро. Ці два тарифи відрізняються тим, що на базовому люди будуть отримувати ту саму інформацію, але вони будуть практикуватися по парах один між собою, а на VIP-тарифі ви будете практикуватися саме зі мною. Тобто ми будемо із вами виходити на зв'язок і повноцінний ефір один на один проводити в тому, що я буду вас навчати, як це все робиться, і практикуватися із вами. А скоріш за все, це буде не один такий ефір, а я б сказала, два чи три. Там будемо дивитися по конкретно вашому запиту і тому, скільки вам знадобиться цього. Ось, тому такі процеси. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть. Якщо ви відчуваєте поклик душі до цього, якщо ви відчуваєте, що ви сюди прийшли на землю не просто, щоб жити своє таке людське життя, да, а ви відчуваєте якийсь посил, окрилення від того, що ви можете допомагати іншим, від того, що ви можете бути провідником між землею та небом, від того, що ви можете ці енергії проводити від небес, від богів і до землі, до людства, то це однозначно для вас. Бо я саме цим займаюся, я якраз і є провідник між небом і землею, між богами і людьми, тому я вас цього навчу, навчу, як це бути провідником, як це бути ченнелером, і кожного дня отримувати дивовижні послання від вищих сил, від ваших янголів, від ваших провідників, в тому числі і наставників, та також від Творця. Усі, будь ласка, кого це зацікавило, кому це цікаво, хто хоче до цього доєднатися, пишіть мені, будь ласка, в особисті, або заходьте просто в телеграм-канал і також слідкуйте за нами, якщо ви зараз не готові піти на курс, але хочете побути в моєму полі. Там також я буду взаємодіяти багато із людьми, відповідати вам на питання, і там також ви можете отримувати найсвіжішу інформацію стосовно моїх проєктів, моїх курсів і всього, чим я займаюся, до чого я долучаюся і буду намагатися долучати також і все людство як найбільше, то найкраще. Бо ми всі повинні триматися один одного, ми всі повинні бути в команді, і тільки тоді ми зможемо піднятися вже вверх по вібраціях, як увесь світ, як усе людство, якщо ми будемо в команді, якщо ми будемо рухатися знаєте, як один біля одного, майже як одне ціле, як один організм. Бо насправді ми і є один організм, і цей організм є творець, і ми продовження його. Тому зараз я вас прошу, зверніться до своєї душі, до свого серця, можна так покласти руки, це допоможе вам відчути саме душу вашу, і спитати себе, чи хочу я в цьому житті бути провідником і ченнелером для людства. І закрийте очі, зробіть два вдихи, видихи. І спробуйте відчути, що відповідає вам ваша душа і ваше серденько. Спробуйте це побачити, можливо, картинками, якщо у вас відкрите яснобачення, або, можливо, відчуттям чи знанням. Яка відповідь вам приходить і чого ви хочете насправді від свого життя? Якщо ви довго, вже дуже довго намагаєтеся знайти себе в цьому світі і не знаєте, що ви хочете робити, ніяк не можете знайти себе, бо що б ви не починали, воно наче не є 100% відображенням вас, то я вас увіряю, у вас, вочевидь, дуже важлива місія на землі, і ця місія – це бути провідником або цілителем для інших людей. Тому, будь ласка, якщо ви розумієте, що це про вас, приходьте, пишіть мені, і будемо з вами розкривати ваші здібності. Всім дякую за увагу. Гарного вечора, дня, гарного життя вам. І я вас люблю.